Репортер на прямому, які новини маємо на цю годину. Головнокомандувач Збройних сил генерал Олександр Сирський виділив додаткові сили та засоби для знищення диверсійних груп противника, які проникають за лінію оборони на Покровському напрямку. Про це повідомили у Генштабі. Ворог використовує перевагу в чисельності і, масштабно втрачаючи особовий склад, намагається просочуватися малими групами через першу лінію наших позицій. Рішенням головнокомандувача виділені додаткові сили і засоби з метою виявлення та знищення диверсійних груп противника, які проникають за лінію оборони. Які саме додаткові сили задіяні на Покровському напрямку, в Генштабі не уточнюють. Окупанти продовжують обстрілювати мирних мешканців Харківщини. Вдень вдарили з реактивної системи залпового вогню по селу Підлиман Ізюмського району. Про обстріл повідомили рятувальники Де Ес Ен Ес, які першими прибули на місце удару. Один зі снарядів влучив у приватний двоповерховий будинок, спричинивши пожежу. Обійшлося без жертв і постраждалих. За кілька годин пожежу вдалося загасити. Російські війська вдень атакували один із освітніх закладів у середмісті Херсона. Будівля зазнала руйнувань, пошкоджено фасад, покрівлю, а також вибито вікна. Ніхто не постраждав. Годиною раніше росіяни атакували з дрона двадцятишестирічну дівчину у Дніпровському районі Херсона. Потерпіла дістала вибухову травму та контузію. Після наданої меддопомоги вона продовжить лікування амбулаторно. Росіяни атакували дроном Семенівку на Чернігівщині. Поранено енергетика. Його госпіталізували. За даними обласної влади, прилетіло поруч зі службовою автівкою. Транспорт пошкоджений. В Ізюмі сьогодні вдень пролунали два вибухи, повідомив начальник Ізюмської міської військової адміністрації Сергій Федченко. Попередньо влучання були у лісовому масиві. Станом на тринадцяту тридцять ніхто не звертався по медичну допомогу. Президент Володимир Зеленський доручив уряду опрацювати можливість спростити перетин кордону для українців до двадцяти двох років. Він вважає, що це допоможе багатьом молодим українцям зберегти зв'язки з Україною та реалізуватися передусім в Україні у навчанні. На цей час є обмеження вісімнадцяти років на кордоні. Шлях до миру в Україні не може бути визначений без участі Києва. Про це йдеться у заяві лідерів Євросоюзу. Вони переконані, що змістовні переговори можуть відбуватися лише в умовах припинення вогню або зменшення військових дій, а дипломатичне вирішення має захищати життєво важливі інтереси безпеки України та Європи. Європейські лідери запевнили, що й надалі допомагатимуть Україні. Зазначу, що Угорщина цю заяву не підтримала.
Напередодні американський президент Дональд Трамп сказав, що Володимира Зеленського не буде на його зустрічі з Володимиром Путіним. Глава Білого дому підтвердив, що під час переговорів йтиметься про обмін територіями між Україною та Росією. Трамп не виключає, що після його зустрічі з кремлівським диктатором можуть відбутися перемовини між Володимиром Зеленським та Путіним або ж в тристоронньому форматі за участі Трампа. Президент США вважає, що на зустрічі з очільником Кремля зможе швидко зрозуміти, чи реально досягти угоди.
Probably in the first two minutes, I'll know exactly whether or not a deal can be made.
Ймовірно, в перші дві хвилини я знатиму, чи можна укласти угоду.
I'm gonna meet with President Putin, and we're gonna see, uh, what he has in mind.
Я зустрінуся з президентом Путіним, і ми подивимось, що він має на увазі. І якщо це буде справедлива угода, я розповім лідерам Євросоюзу та НАТО, а також президенту Зеленському.
And if it's a fair deal, I'll reveal it to the European Union leaders and to the, uh, NATO leaders, and also to President Zelensky.
Я думаю, що з поваги спочатку зателефоную йому, а потім їм.
I think out of respect, I'll call him first.
Україна не об'єкт торгу, а самостійна та суверенна держава. Напередодні анонсованих переговорів на Алясці п'ятий президент Петро Порошенко закликав об'єднати зусилля всередині держави для спільного захисту національних інтересів. Лідер Європейської солідарності виступає за повне і безумовне припинення вогню по наявній лінії зіткнення. І наголошує, Україна не торгує своїми землями. Петро Порошенко нагадав про непорушність принципу «нічого про Україну без України». Він наголосив, що українська делегація має бути підсилена найкращими дипломатами і фахівцями, а влада зобов'язана чесно говорити з суспільством. Петро Порошенко вкотре закликав створити коаліцію національної єдності в парламенті, спрямувати кожну гривню на фронт і безпосередньо бригадам.
Ми підтримуємо повне і безумовне припинення вогню по наявній лінії зіткнення. Переговори потребують тиші. Якщо ж це неможливо негайно, розглядаємо проміжний, менш бажаний варіант. Вже зараз припинення вогню в повітрі і на морі, але із гарантованим, найкоротшим і дуже стислим переходом до режиму повної тиші. Припинення вогню не може обумовлюватися втратою українських територій. Україна не торгує своїми землями. Тоді то не угода про мир, а небезпечний прецедент, якщо хтось пробує силою перекроїти кордони. Принцип «нічого про Україну без України» (nothing about Ukraine without Ukraine) був запроваджений з дві тисячі чотирнадцятого року моєю командою, і він є непорушним. Це означає нашу обов'язкову присутність за будь-яким столом переговорів. Ніхто не має права вирішувати нашу долю за нашою спиною.
Печерський райсуд Києва відмовив полковнику Роману Червінському у відводі слідчого судді Олега Білоцерківця. Сторона захисту подала відповідне клопотання, оскільки в діях судді вбачали упередженість і затягування процесу. У ході розгляду прокурор наполягав на відмові заяви. Відтак суддя Тетяна Ільєва підтримала сторону обвинувачення і залишила без задоволення клопотання Червінського. Я нагадаю, розвіднику Роману Червінському інкримінують справу чотирирічної давнини про хабарництво, де раніше він був свідком. В рамках цього кримінального провадження полковник вже понад рік перебуває під цілодобовим домашнім арештом.
Суддя відмовила мені в задоволенні за е, мого, моєї заяви про відвід судді Білоцерківця, який вважає, що е, загибель е, мого, скажімо так, співслужбівця, який, з яким я служив, Івана Воронича, це є гадана загроза для мене, тому що він вважає, що це не є гадана загроза, не є реальна загроза. І вона вважає, що Білоцерківець, який брав сам собі відвід через те, що склалося у всіх враження, що він упереджений в даній справі, він має продовжувати розслідувати цю справу. Тобто я розумію, що нікого, крім Білоцерківця, в цьому суді немає, хто би готовий був підхопити цю справу. Відбулося рішення, якого я, мабуть, очікував, тому що цей суд, це для мене це зразкова злочинна організація, яка створена для політичного переслідування, ну, для переслідування кримінального політичних опонентів, для переслідування тих людей, які можуть говорити правду і вказують на якісь помилки влади. Судді в цьому суді відрізняються зухвалістю.
Досудове розслідування щодо Вадима Чучковського, Сергія Воливача та Руслана Крамаренка триватиме до дванадцятого січня включно. Так вирішив Печерський райсуд Києва. Клопотання слідчих Д Б Р було частково задоволено і продовжено ще на чотири місяці. Розслідування триває вже шість місяців і стосується подій березня дві тисячі дев'ятнадцятого року напередодні президентських виборів, у яких брав участь Петро Порошенко. За версією слідства, колишні офіцери УДО нібито зустрічали літак із готівкою з Росії для виборчої кампанії. Під час засідання захист заявив, що справа стоїть на місці. Нових свідків не знайдено, експертиз не проведено, а розслідування, на їхню думку, умисно затягується.
Слідчий Д Б Р звернувся щодо продовження строків досудового розслідування до дванадцяти місяців. Ми повністю спростували всі доводи слідства, доказів жодних не надано. Тому, по суті, підстав для продовження строків досудового розслідування не було. Однак слідчий суддя продовжив строк до десяти місяців.
Заступнику міського голови Володимиру Прокоп'єву Голосіївський районний суд Києва призначив нічний домашній арешт без обов'язку носити електронний засіб контролю. Під час розгляду справи сторона захисту просила пом'якшити запобіжний захід, замінити цілодобовий домашній арешт на нічний. За попереднім рішенням суду Володимир Прокоп'єв перебував під цілодобовим арештом чотири місяці і не мав змоги брати участі у засіданнях Київської міської ради. Це створило загрозу Ефективному виконанню його посадових обов'язків. Нагадаю, за версією слідства, у двадцять другому році Прокопів вніс до системи «Шлях» дані тридцяти однієї особи, які виїхали за кордон під приводом гуманітарної місії. Один із водіїв так і не повернувся. Сторона захисту переконана, що Прокопів має право надалі виконувати свої посадові обов'язки без обмежень.
Чи це рішення те, яке, якого би я хотів? Ні, це не так. Бо навіть нічний арешт – це е, все одно не панацея. Але це принаймні дасть можливість мені е, працювати як депутату, проводити прийоми, <coughs> робити, брати участь в засіданнях, як пленарних, так і комісій, і ще багато іншого. Е, ми будемо боротися, щоб скасувати і ніч. І єдина моя мета – це виправдувальний вирок суду.
Для нас ця історія на цьому не закінчується. Ми продовжуємо захищати права і інтереси нашого клієнту. Попереду у нас довгий і великий шлях. Я впевнений, що попереду нас чекає повне очищення від звинувачень і підозр. Попереду нас чекає виправдувальний вирок, але ми маємо пройти певний шлях до того, але ми сповнені сил.
Керованою авіабомбою росіяни вдарили по Костянтинівці на Донеччині. Загинуло двоє людей. В місті пошкоджені житлові будинки. Внаслідок вечірнього удару в Білозерському загинуло двоє людей, ще семеро поранені. Серед пострадалих шістнадцятирічний юнак. Окупанти атакували житловий квартал фабами. В місцях влучань пошкоджено вісім багатоквартирних будинків і шість автомобілів. Сили спеціальних операцій знищили потужний радар росіян в окупованому Криму. Сталося це в ніч на десяте серпня. Підрозділи руху опору сил спеціальних операцій вдарили по радіолокаційному комплексу «Скала-М» у населеному пункті Абрикосівка. Зазначається, що знищення такого радару суттєво послабить застосування противникам авіації, яку окупанти використовують для атак на цивільну інфраструктуру і мирних мешканців. Проінспектував позиції на Зміїному та газовидобувних платформах у Чорному морі. Начальник головному, головного управління розвідки Кирило Буданов перевірив позиції бійців спецпідрозділу «Тимура» на острові і газовидобувних платформах. Керівник воєнної розвідки проінспектував сили і засоби, залучені до оборони акваторії, зокрема так званих вишок, які наші оборонці повернули під законний контроль України. Крім того, Кирило Буданов відзначив воїнів нагородами.
Відпочивальники, що відвідують закриті пляжі на Одещині, самі несуть відповідальність за власну безпеку, наголосили в обласній військовій адміністрації. У неділю на пляжах Затоки та Кароліно-Бугаз пролунали вибухи. В обох випадках йшлося про закриті для відвідування пляжі. Загинуло троє людей. Наразі в регіоні обстежені та відкриті для відвідування тридцять два пляжі. Більшість з них у межах Одеси. Торік таких місць відпочинку було лише двадцять. Цьогоріч активно працюють бази відпочинку та готелі в Затоці, але це не означає, що пляжний відпочинок тут дозволений, а територія розмінована.
Про ці місця, які вчора сталося лихо, ми знаємо точно, що це були дуже сприятливі місця для того, щоб їх десантні кораблі змогли би підійти ближче, висадити свій десант для того, щоб зайти на нашу територію, на територію нашої Одеської області. Тому нашими військовими і робилися в двадцять другому, двадцять третьому році. Я думаю, що це логічно, розумно і зараз робиться все для того, щоб наша берегова лінія була би убезпечена від будь-якої висадки.
В Одесі на інклюзивному пляжі без меж з'явився незвичний амбасадор – трилапий пес Араміс. Як він опинився на пляжі та як потоваришував з ветераном російсько-української війни, дивіться в наступному сюжеті.
Поруч, поруч. Не можна бігти. Поруч.
Араміс впевнено стрибає на своїх трьох лапах територією пляжу. Він витягнув справжній собачий щасливий квиток, коли його напівживого з гангреною на лапі на руках винесли волонтери з території промзони.
Была собака, которая жила на заводе.
Це був пес, який мешкав на заводі, пес, який голодував, жив у будці. А сьогодні це таке соціальне піднесення. І це історія не лише про порятунок, це історія про добро, це історія про надію.
История про надежду.
Араміс пережив ампутацію, лікування. Далі була реабілітація із використанням спеціальних вправ для укріплення м'язів у морській воді. Для цього Макс взяв пса із собою на інклюзивний пляж, де працює рятувальником. Саме тут одного дня зустрілися погляди травмованого собаки та ветерана російсько-української війни Еміна Ібрагімова.
И у них э, есть такая
У них є така схожа риса, в них з одного і того ж боку немає кінцівки. І вони потоваришували, і одного дня Емін сказав: чому ні? Чому б Араміса не зробити амбасадором пляжу, його візитівкою?
пляжа, визитной карточкой.
Емін – етнічний азербайджанець з Маріуполя. дві тисячі чотирнадцятого року займався ресторанним бізнесом в Одесі. Після початку повномасштабної війни мобілізувався у десантно-штурмову бригаду. Під час виконання бойового завдання у двадцять третьому році на Запорізькому напрямку отримав поранення. Робота на інклюзивному пляжі для нього – частина реабілітації.
Тут, мені здається, повсюду доброта, і всі люди один одного розуміють, тому що тут всі однакові, я так скажу. І звичайні люди, і люди з інвалідністю, і військові, і ветерани, і всі один одного розуміють.
Пляж без меж працює вже шість років. Тут безкоштовно відпочивають військові після поранень і цивільні з інвалідністю. На підпорній стінці шеврони бригад. На пляжі є спеціальний ліфт, а також пандуси спуски в море для зручності людей на візках колісних.
Якщо треба, вони піднімуть, вони спитають, підійдуть, якщо складно, допоможуть. Все, все роблять заради того, щоб люди почували себе комфортно.
У цьому просторі Араміс став символом надії для тих, хто втратив частину себе, чи то фізично, чи психологічно. Він несе важливе послання всім відвідувачам пляжу. Тіло може бути неповним, але серце завжди ціле. Олена Мілова, телеканал «Прямий».
Підписуйтесь на наш YouTube, більше оперативної інформації на телеграм-каналі Прямого, стежте за оновленням і залишайтеся з нами.